Привіт! Сьогодні ми поговоримо про десяткове наближення звичайного дробу. Одразу перейдемо до правила десяткового наближення до необхідного розряду. Десятих, сотих, тисячних і так далі. Перший крок. Нам необхідно виконати ділення чисельника на знаменник до наступного розряду. Наприклад, якщо нам необхідно виконати десяткове наближення до сотих, то ми будемо ділити чисельник на знаменник, поки не отримаємо тисячні, що відповідає трьом цифрам після коми. А другим кроком буде виконати для отриманого дробу, скінченного чи нескінченного періодичного, звичайне наближення до необхідного розряду. Давайте розглянемо усе це на якихось прикладах. Нехай нам необхідно виконати десяткове наближення дробу 5 дев'ятих до тисячних. Виконуємо ділення 5 ділимо на 9, допоки не отримаємо розряд на 1 більше, тобто допоки не отримаємо десятитисячні. Це буде відповідати чотирьом цифрам після коми. В результаті отримаємо число 0,5555. І для цього числа нам необхідно виконати округлення до тисячних. Це дуже легко зробити. Ми дивимося на четверту цифру. Вона в нас більша або рівна за 5, а тому ми збільшимо попередній розряд на одиницю, а саму цифру відкидаємо. В результаті у відповідь записуємо таке число 0,556, тобто 0,556 тисячних. Розглянемо ще ось таку задачу. Нехай у нас є 7 кг цукерок, які порівну розклали на 12 тарілок. Нам необхідно знайти, скільки кілограмів цукерок лежить на кожній тарілці, і при цьому відповідь необхідно записати у вигляді десяткового наближення дробу до сотих. Що ж, перейдемо до розв'язання. Якщо у нас є всього 7 кг цукерок, і ми порівну їх розклали на 12 тарілок, то зрозуміло, що на кожній тарілці буде лежати 7 дванадцятих кг цукерок. Тепер виконаємо десяткове наближення цього дробу до сотих. Ділимо 7 на 12. Отримуємо число 0,58, а далі в нас буде йти 3 в періоді. Нас цікавить лише 3 цифри після коми, тому що ми виконуємо наближення до сотих, а отже маємо взяти розряд лише на 1 більше від цього, тобто до тисячних, що відповідає якраз трьом цифрам після коми. Тепер ми отримали число 0,583, яке необхідно округлити до сотих.
Знову ж таки, дивимося на третю цифру після коми. Вона в нас менша за 5, а тому збільшення попереднього розряду на одиницю ми виконувати не будемо. А цю цифру просто відкинемо. В результаті у відповідь ми пишемо число 0,58 кг. На цьому у мене все. До зустрічі!